Матвій, ти бачиш, як ти маєш грати? Отак ти маєш так само.
Ви, ви чекаєте сюди разом, хлопці. Ви чекаєте на чергу. Будуть вигравати, то будемо робити самі.
Всі сили треба, працюємо.
Ні, нам б'ють, нам б'ють, це не регбі п'ятнадцять, нам б'ють. Регбі п'ятнадцять, нам б'ють.
Франківськ! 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 Франківськ!
Давай, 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 давай!
Ловіть!
Ширше!
Крий!
Артур, ширше!
Виходьте! Виходьте!
Артур, скорше!
Виходіть швидше!
Скорше! Назад, назад!
Влад, куди сюди? Куди? Влад, сюди!
Розслабляємося. Назад! Назад!
Виходіть зразу на м'ячі! Виходіть! Граєм! Набігаєм! Набігаєм вперед! Біжимо! Ловимо! Ноги!
Молодець, Ромчику! Ромчику, молодець!
Граєм! Не, не рви горло. Біжи!
Завали!
Пади!
Не, до, не допусти.
Пас! Лови! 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 Лінія. А. Обережно, обережно. Ширше! Ширше грай!
Молодець. Саша заніс. Круп'як. Все, вернулися бігом! Їм м'яч, їм віддай м'яч. Не можна копати, що ти копаєш? Поклади м'яч.
Забирай м'яч, алло, Артур, здорово!
Не можна так.
Ваня, я хочу бачити тебе. Ти там стоїш, що ти тут стоїш?
Я так сильно орала.
Ловимо!
Назар, хто туди команду? Діма! Сюди!
Артурчик, ловиш м'яч.
Лови! Лови! Грай! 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 Віддай м'ячик! Віддай! Здорово! Біг!
Ні, Макс, забери м'яч! Назар, забери м'яч!
Накрили!
Лінія! Діма, лінія туди!
Діана!
Тут!
Діана!
Діма, тут, край!
Ваня вдарився? Граєш?
Нічого, я не чую звуків. Любаша, ближче.
Та сторона була вільна, діти!
Артур, трошки назад, бо м'яч може.
Назад чуть-чуть. Отак. Ближче, Ваня. Артурчик, ти ловиш м'яч.
Діма, на лінію, я сказав!
Любаша, Любаша, я хочу бачити тут прорив.
Всі підійшли! Всі підійшли!
Вовчик, де з нею? Артур, помагай.
Діма, копаєш в глибину!
Лови м'яча!
Ти набігає, Максим!
Семен! Лови!
Забирай м'яч!
Лови!
Атакуй! Діма! Ну, чого ж він такий тормоз?
Виходим! Командою виходим! Лови ноги! Ноги!
Давай, давай! Є!
Швидко!
Давай, давай, давай!
Нападаєм! Артур, швидко рухайся!
Всі вибігаємо!
Всі біжуть вперед!
Може мене на заміну?
Вперед! Вперед!
Давай!
Ноги!
Яна!
Ноги лови!
Артур м'яч! Артур м'яч! Ширше, Ваня! Ваня!
Лінія!
Швидесенько!
Ваня, де ти, чого ти тут стоїш, Ванюша?
Так, підійдь ближче. Бери! Грай!
Високий!
Лягай!
Високий!
Бер...
Бери, Артур, м'яч! Артур! Та ти ближче стань, Ваня!
Зіграй вліво!
Бомби м'яч!
Лягай! Прикривай! Широко! Широко дай пас! Дай пас!
Випав м'яч! Ну що ти говориш? Випав м'яч!
Івасику, на...
Там суддя був.
Діма, наш м'яч!
До судді, назад!
Чому ти не дав пас? Де він там є?
Атакуй!
Артур! Артур!
Атакуй!
Нападай! Ноги!
Артур! Ще раз!
Іван, та куди ти?
Лови, Іван, лови! Іван, лови! Лови! Лови!
Пішов, Дімка!
Лови!
Пішов, Діма!
Лови ноги! Тримай!
Накрий, Інна! Бери м'яч! Паша, бери м'яч! Назар, втікай!
Вперед! Лови ноги! В ноги ловіть! Ближче захист! Захист ближче! Іван ближче підійде!
Паша за ним! Паша! Грайте, грайте, вижимай! Лови, Паша, лови! Паша, лови!
Спокійно, спокійно, спокійно! Дай пас! Та віддай пас!
Лапай!
Добре, давай!
Лапай м'яч!
Ще!
Забирай м'яч!
Бери!
М'яч, Діма!
Ваня, бомби!
В другу сторону!
Другу! Та з ним!
Та не лізь!
Паша, вниз!
Дай бери м'яч!
Забери м'яч!
Бери м'яч, Саша!
Лінія, Діма, лінія туди!
Пас!
Гра вперед!
Та нормальний пас дайте! Та нормальний пас, хлопці!